У Решетилівці розпочався купальний сезон. В популярних серед населення місцях вже є перші відпочиваючі. Офіційно облаштовані пляжі та місця відпочинку на воді у громаді відсутні. Проте дно водоймищ обстежили ще у квітні. Про це повідомили у Решетилівській міській раді.
Водолази комунальної установи «Рятувальна водолазна служба» Полтавської обласної ради обстежили дно річки у 19 місцях масового стихійного відпочинку людей у населених пунктах Решетилівщини. Під час обстеження фахівці служби вилучили з дна каміння, скло, гілля дерев та інше побутове сміття.
Рятувальники попереджають про безпечну поведінку у воді. З початком купального сезону збільшилася кількість нещасних випадків.
З початку року на водоймах Полтавщини потонуло 18 людей, з них троє дітей. Загалом у цьому році ми спостерігаємо зріст нещасних випадків на воді та загибелі людей. Тож рятувальники закликають дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на воді. Не забувайте про те, що купатися можна тільки в обладнаних місцях. Не вживайте алкоголь, постійно слідкуйте за дітьми та не запливайте далеко. Обережно використовуйте надувні засоби, уникайте переохолодження та звертайте увагу на попереджувальні знаки.
Лише за минулий тиждень в українських водоймах загинули 23 людини.